І Росія штучно створила чергу із ста п'ятдесяти суден в рамках зернової ініціативи. Про таке у своєму відеозверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він наголосив, ворог робить все, щоб загальмувати наш експорт продовольства.
Росія абсолютно свідомо розпалює продовольчу кризу, щоб вона стала такою ж гострою, якою була в першій половині цього року. На сьогодні більш ніж сто п'ятдесят суден знаходяться у черзі, щоб виконати контрактні зобов'язання по постачанню нашої агропродукції. Це штучна черга. Вона виникла лише через те, що Росія свідомо затримує проходження кораблів. Кожен день перебування суден з продовольством у черзі означає зростання соціальної та політичної напруги в країнах, що споживають нашу агропродукцію. Ось лише деякі держави, у які затримується експорт продовольства з вини Росії: Єгипет, Туніс, Алжир, Марокко, Ліван, Ірак, Китай, Бангладеш, Індонезія. Наші партнери ООН, Туреччина та інші повністю поінформовані щодо цієї ситуації.
А у деяких терміналах морських портів України виникли складнощі із перевалкою зерна через запізнення суден та заповнення ємностей елеваторів. Про це заявила в Укрзалізниці. Через затримки огляду суден у Туреччині поступово зменшується відвантаження з портів. Це вже впливає і на внутрішні переміщення. Нині у бік одеських портів прямують сім тисяч вагонів. Це більше, ніж передається через західні прикордонні переходи, однак у портах намітилися складнощі із перевалкою, зауважують в Укрзалізниці.